Кріштіану Роналду може повернутися до Манчестер Юнайтед. 40 років, Саудівська Аравія, 35 голів минулого сезону і тепер чутки про третє повернення на Олд Траффорд, але вже не як гравця. Його колишній одноклубник Вес Браун каже, Роналду може повернутися в Манчестер не на поле, а в кабінет. Не тренер, не посол, а спортивний директор. Легенда, яка прийматиме рішення в клубі. Легенда, яка принесла Манчестеру Лігу чемпіонів і 3 АПЛ, тепер може керувати клубом, який колись носив його на руках. Але чи дозволить йому це нове керівництво, адже зараз клубом заправляє компанія Ineos, яка вже призначила Джейсона Вілкокса. І чи захоче сам Кріштіану повернутись туди, звідки його вигнали? Тен Гага в клубі вже немає. Першою командою керує Аморім, і уявити таке повернення по завершенні кар'єри цілком можливо. Він ще забиває і домінує в Аль-Наср, де має діючий контракт до літа 2027 року, але якщо дійсно повернеться до МЮ, це буде надзвичайна новина. Цікаво, що Ліонель Мессі також цілить на відповідну посаду, але в Барселоні, де зараз працює Деку.